Волинські Афіни. Так називають невеличкий районний центр, що розмістився за півсотні кілометрів на південний схід від Рівного. Це давнє місто Острог з майже тисячолітньою історією. З чотирнадцятого по сімнадцяте століття цим містом володів найвпливовіший і найбагатший рід князів Острозьких. Вони зробили з Острога потужний освітній, науковий та культурний центр. Середньовічні мури Острозьких і досі височіють у Волинських Афінах. Це унікальні пам'ятки історії та культури, з-поміж яких мурована, кругла, Луцька і татарська вежі, Богоявленська церква та Свято-Троїцький Межиріцький монастир-фортеця. Всі вони входять до державного історико-культурного заповідника Острога. Перша писемна згадка про Острог з'явилася у тисяча сотому році у Іпатіївському літописі. Назва, вважають історики, походить від слова «острог», яке в слов'янських мовах означає укріплення або твердиня. Саме тут, на Замковій горі, більше тисячі років тому виникло перше в Острозі дерев'яне укріплення. Саме звідси і починається історія цього давнього міста. В середині чотирнадцятого століття Острог стає резиденцією, або, як тоді називали, домоначальним градом відомого українського княжого роду Острозьких. Саме вони звели тут кам'яну муровану фортецю. Це єдиний в Україні і Східній Європі одновежовий житловий замок, який зберігся і донині. І хоча знамениті князі мали ще понад десяток замків у своїх володіннях, цей був родинним гніздом. Нині тут краєзнавчий музей.
Тільки з боку двору здається, що це невисока приземкувата споруда, насправді висота біля тридцяти метрів. А ця брама якраз веде на середній поверх вежі, де був бенкетний зал, зал для прийому гостей.
Ось ці середньовічні сходи ведуть на перший поверх замку, а точніше у його підземелля.
І зараз ми з вами на першому напівпідземному поверсі князівського замку. У цій кімнаті зберігалися запаси провіанту, харчів, в інших кімнатах запаси зброї, а в четвертій кімнаті напівпідземелля в давнину була криниця. Так що захисники замку могли витримувати тривалу облогу. Колодязь кілька століть стояв засипаний, розчищали його, коли вже у замку працював музей в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Копали не вглиб до води, а в сторони. Шукали початок підземного ходу, який за переказами починався саме із колодязя і вів до сусіднього Межиріцького монастиря в трьох кілометрах від Острога, монастиря фундації князів Острозьких.
Зараз середньовічний колодязь – хованка для кажанів. Вони, розповідають працівники музею, ночами вилітають з криниці і ширяють замком. Інколи повертатися назад не поспішають, засинають, причаївшись між експонатами. Ще й досі збереглися сліди від балок колодязного механізму, які були вмуровані в стіну. А ось тут гвинтові сходи вели на другий поверх вежі.
Зараз ми з вами на другому або першому наземному поверсі замку. В давнину тут був банкетний зал, зал для прийому гостей, має він високе склепіння, чудову акустику, крім брами його окрасує ця дугоподібна арка. І в більшій частині залу перед нами портрети князів Острозьких, господарів і будівничих цього замку.
Рід князів Острозьких вперше згадується у тисяча триста сороковому році, коли князь Данило Острозький в Галичині розбив війська польського короля Казимира Великого, а вже згодом, розповідають дослідники, Данило розпочав будівництво цього замку. Портрет першого острозького князя до нашого часу не зберігся. Федір Острозький був полководцем і луцьким намісником.
Маєтки його були широкі, і він ставив по них своїм коштом храми Божі. Так, року тисяча чотириста тринадцятого він вимурував в Острозі на замку Богоявленську церкву, на якій зберігся напис шість дев'ять два один, цебто тисяча чотириста тринадцятий рік. Та й візитаційна книга вісімнадцятого століття свідчить, що Богоявленську замкову церкву заснував князь Федір Васильович Острозький.
Правнук Федора Острозького Костянтин Іванович Острозький відомий як великий гетьман Литовський та видатний полководець шістнадцятого століття. Прославився перемогами над татарами. Він заснував татарське передмістя в Острозі, у якому поселив полонених нападників.
Великий князь Литовський і король польський високо ставив князя Костянтина і мав до нього повне довір'я. Князь Костянтин у тисяча п'ятсот тридцятих роках займає ступенево найвищі посади. Він староста Брацлавський та Вінницький, він воєвода Трокський і він найвищий гетьман князівства Литовського. Усі ці високі посади зробили князя Костянтина Івановича фактично керівником усієї Литви.
Василь Костянтин Острозький увійшов в історію як фундатор академії і друкарні в Острозі.
Князь Костянтин Острозький збирає до міста Острога всіх видатних учених, яких ставить на працю в своїй академії, у своїй друкарні або на працю перекладів з чужих мов, або для виготовлення біблійних текстів. Збирає до свого столичного міста всіх, кого може дістати. Збирає навіть протестантів, коли вони погоджувалися боронити український народ.
Збереглося ряд експонатів, які стосуються безпосередньо князя Василя Костянтина Острозького. І серед них чи не найцінніший оцей п'ятисвічник, виготовлений тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року на його замовлення гданським майстром Лукою Фриделянтом. На п'ятисвічнику є два написи. Латинською мовою «Костянтин князь Острозький, воєвода Київський, маршал землі Волинської», і німецькою тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року виготовив майстер Лука Фриделянт із Данцига.
Поруч з портретами великих князів один з найцінніших експонатів музею – перша друкована слов'яномовна Острозька Біблія. Вона була видрукована тиражем тисяча п'ятсот примірників. До сьогодні збереглося двісті вісімдесят екземплярів. У бібліотеці Конгресу у Вашингтоні є дев'ять примірників Острозької Біблії, в той час, як у самому Острозі лише два.
тисяча п'ятсот вісімдесят першого року в Острозі, у заснованій князем Василем Костянтином Острозьким друкарні, з'явилася друком Острозька Біблія, перше в світі повне видання книг Старого і Нового Заповіту слов'янською мовою, підготовлене до друку вченими княжої Острозької академії на чолі з її ректором Герасимом Смотрицьким і технічно втілене життя друкарем Іваном Федоровим чи Федоровичем, як його називали на українських землях.
Понад тисячу сторінок, понад мільйон букв і жодної помилки. У цьому унікальність Острозької Біблії. Захоплюються сучасники.
А внизу перед вами найновіше перевидання Острозької Біблії. Це видання підготував до друку і супроводив новим перекладом на сучасну українську мову професор вже відродженої Острозької академії архімандрит Рафаїл, професор Турконяк.
На третьому поверсі замку були житлові кімнати князівської родини. І хоча двісті років тому вежа зазнала значних перебудов, все ж деякі предмети давньої замкової архітектури збереглися, як, наприклад, ось ця ніша в стіні, де ще й досі видно напис, зроблений у тисяча п'ятсот тридцять восьмому році, і камін. До речі, таких камінів у замку було шістнадцять, збереглося лише три, але кожен з них і сьогодні можна використовувати за призначенням.
І зараз в цьому залі експонуються ікони, створені в Острозі у шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Серед них ікона Богородиці Одигітрії, тобто тієї, що вказує шлях путеводительниці по-слов'янськи. Оці пошкодження на іконах дуже давні, не часів атеїстичних переслідувань, а можливо нанесені ще під час ординського нападу тисяча шістсот сімнадцятого року.
І ще одна цікава деталь. Святі на острозьких іконах посміхаються. Таке, стверджують знавці, зустрічається нечасто в українській іконописній школі.
У цьому залі князі Острозькі проводили наради із найвищими достойниками із свого оточення. Князь сидів у кріслі біля каміна. Ну а учасники наради, звісно, якщо їм дозволялося присісти, сиділи на цих кам'яних лавах вздовж стін. Перед вами найцінніший експонат із нашої колекції – портрет невідомого в червоній шубі, написаний біля тисяча шестисотого року. В деяких публікаціях є підпис, що це портрет Байди, тобто князя Дмитра Вишневецького, засновника Запорізької Січі на Хортиці, мученицькою смертю, який загинув у Стамбулі. Але ми так категорично не стверджуємо, подаємо як портрет невідомого в червоній шубі.
Ось це макет давнього острога. Таким був Острог на початку сімнадцятого століття, коли це було одне з найбільших міст України і головне володіння знаного князівського роду Острозьких.
Найдавніша частина Острога – Замкова гора, де до сьогодні зберігся, збереглися споруди Богоявленського собору і вежі мурованої, і круглої вежі. Раніше на замкову гору вів дерев'яний підйомний міст, двісті років тому його розібрали, на його місці тепер просто земляний насип. А на місці надбрамної вежі в тисяча дев'ятсот п'ятому році була споруджена дзвіниця.
Богоявленська церква була частиною оборонних споруд міста. І досі на північній стіні храму збереглися знизу бійниці, а зверху широкий уступ для вартових. Після переходу місцевих князів в католицизм церкву було піддано анафемі. Більш як двісті років вона стояла пусткою і до середини дев'ятнадцятого століття перетворилася на руїну. Від старої споруди залишилася лише північна стіна, і тільки у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році храм відновили. За зразок слугувала Свято-Троїцька церква в Межирічі. Із давніх укріплень Острога збереглася Луцька вежа. Зовні вона нагадує вежі Межиріцького оборонного монастиря. У Луцькій вежі тепер музей книги та друкарства, де зберігаються стародруки шістнадцятого-сімнадцятого століття та раритетні книжки. І хоча у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році будівля була відреставрована, сьогодні вона потребує капітального ремонту. Збереглася і татарська вежа. Вона стояла на татарській вулиці у мусульманському передмісті Острога. Сьогодні татарська вежа виглядає як після татарської навали. За кілька метрів від неї приватний будинок. З боку садиби стіни будівлі прикрашають квіти. А там, де колись був товстелезний мур чотири метри в ширину і сім метрів у висоту, сьогодні сучасний паркан. Всередині вежі росте дерево, і лавочка стоїть, щоб відпочити, і сміття лежить, щоб не йти далеко, викидати. У списку об'єктів, що входять в перелік державного історико-культурного заповідника Острога, синагога. Вона діяла ще до початку Другої світової війни. За радянських часів тут хотіли зробити складські приміщення. Не зробили. Тепер у зруйнованій святині живуть голуби. Їх спокій можуть порушити хіба що необережні кроки непрошених відвідувачів. Кажуть, якщо зробити чи сказати у синагозі щось погане, на голову одразу починає падати цегла. Місто, яке колись належало до п'яти найбільших міст України, сьогодні звичайнісінький районний центр з вузькими вуличками та одноповерховими будинками. І лише його назва «Острог» нагадує про колишню велич і славу.